Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про огірки від самого початку і до середини їх вирощування, тому що буду вам показувати ті результати, і ті помилки, ті невдачі, ті плюси, ті мінуси, які у мене вже відбулися на даний час. Сьогодні на дворі середина травня. Огірки я почала сіяти приблизно з лютого і в домашніх умовах, і вдома ми вже їли урожай. Отже, почнемо спочатку. Спочатку потрібно вибрати насіння. Насіння буває професійне, оброблене, вони бувають різнокольорові. Ось такі у мене є сорти висіяні Фонтіна, Пучині, друге Пучині. Оце не всходило, я вже його замочувала, це взійшло. Ну і загально визнані улюбленці це є Амур і Шахті. Шахті теж дуже погано всходить. Отже, Шахті, щоб воно все ж таки взійшло, я взяла і замочила. Хоча воно оброблено і не мало би замочуватись. В тепленькій воді на серветочку поставила, і воно проросло. Так виглядають на даний час мої інші огірки, які є не гібриди, а сортові. Пучині це є кімнатний сортовий, зозуля гібрид. І на даний час єдиною проблемою є відсутність сонця і тепла. Тобто похолодало і їм замало світла. Це є дуже великою проблемою, бо тягнуться. Ґрунт у мене універсальний для вазонків, вже готовий, куплений в магазині, збагачений мінералами та вітамінами, гарно в ньому все росте. Через 3 дня моє Шахті дало росточки, і я його буду висівати в землю. Підготувала ось такі півлітрові стакани, на дно кладу серветку, щоб не висипався ґрунт, вода буде проходити. Висіяла і накрила целофаном, щоб стояли до проростання. На етапі проростання може статись таке, що насінинка то взійшла, але через надмірну вологість і відсутність тепла вона запліснявіла. Це треба викинути, нічого з того не буде. Ще буває таке, що вона проросла, але трошечки сім'ядольки задовго були в ґрунті вологому, і вони виростають пошкоджені. Ну, серцевинка у цього огірка добра, і він має шанс на прекрасний ріст. Тобто сім'ядольки і так потім відпадуть і великої такої важливої функції в подальшому нести не будуть. В якості експерименту висадила цей огірочок в просту землю, яку назбирали під пеньком в парку. Тобто це не є Ґрунт покупний — це є звичайна земля, яка є з гілочками і так далі. Росте він тут більш-менш, квіточки треба обривати, щоб наростило цей, ну, через брак сонця, світла і тепла. Хворіє час від часу на сірі гнилі. Ну і ще треба обробляти на такому етапі від павутинного кліща, щоб він це все не з'їв. Насіння можу сказати, загальне моє враження склалося таке, що сортові огірки, тобто не гібриди, всходять краще і швидше ростуть. Гібриди у мене, не знаю чому, але вони довго всходять і виростають ну, на стадії розсаді якісь не такі, як би мали бути. Щодо балконних сортів, не висівала в себе цього разу. Ну, різниця буде між сортовими і балконними в тому, навіть і гібридами в тому, що вони мають менше коріння. Всі предназначені для балконного вирощування і вирощування на підвіконні рослини виведені так сорти і гібриди, щоб у них при збереженні урожайності сорту наростало коротше коріння. Тому майте на увазі, якщо ви садите сортові огірки, такі звичайні, в кімнатних умовах, то треба якусь більшеньку тару. Щодо кущових огірків, <clears throat> щоб ви знали, що кущовий огірок, це мається на увазі про те, що огірки в'яжуться не по одному міжвузлі, а по декілька, а кущ треба буде формувати так, як ви звикли формувати, або в одне стебло, або в декілька стебел. Тобто цей огірок у мене вже є, і я його покажу зараз в великому, в дорослому вигляді. Китайський білий. Хотіла білий, не тому, щоб воно щось інакше, а тому що суто із-за кольору, ну він не взійшов, тому я його пересіяла і чекаю. Не всходить наразі, ще треба чекати. Пучині улюбленець всіх балконних і квартирних вирощувачів огірків, взійшов у мене за другим разом. Тобто перше насіння професійне пачка не взійшла, я купила іншу і з іншої взійшов. Ну, росте, поки що виглядає здоровим.
Через брак сонця і тепла насіння сидить собі в стаканчиках і там може струхлявіти. Тобто я винесла їх на сонечко і перед тим передивлялась, чи є там ще та насінинка, чи вона вже геть чисто розмокла і нема. Так на даний час виглядає мій найбільший з огірків. Винесла його на балкон. Він бджолозапильний і кущовий, тобто він в'яже по декілька огірочків. З нього ми вже знімали урожай.
І бачимо, на листочку є магнієвий хлороз.
З магнієвим хлорозом будемо боротися ось таким препаратом, сульфат магнію. Його можна давати по листу або в полив. Ну, в полив давати по сирій землі. У нас зараз і так з поливом дуже туго, тому що земля практично не просихає, йдуть дощі, заморозки, похолодання і все на світі, тобто я буду давати по листу. Ще одне: по листу йде менший розхід добрив, під корінь йде більший розхід добрив. Вибирайте, що вам підходить конкретно на ваші рослини і на ваші умови. Якщо ваша рослинка ось така, скажімо так, тендітна виросла, її треба посилити, і посилення наше може відбутися шляхом оприскування або поливу кальцієвою селітрою. Кальцієва селітра дасть нам міцність, посилить клітинний обмін і стійкість до хворіб. Тому такі, які у мене недостатньо сильні, чи потягнулись, чи ще щось їм бракує огірків, я буду давати їм кальцієву селітру, щоб вони набралися міцності. Якщо ваша розсада блідонька, листочки жовтіють, не вистачає їй сонця і тепла, то буде дуже корисним обробити або окремо хелатом заліза, або комплексними мікроелементами в формі хелатів. Хелати – це така форма мікроелементів, яка напряму найшвидше засвоюється рослинами. Тобто цей хелат заліза я вже давала по помідорам, перцю і огіркам. А цей суміш тут є більше елементів, чим тільки в залізному, я ще не давала, але планую. Також огірки можна удобряти добривом по розсаді від чистого листа для домашнього користування, така маленька є фасовка, або іншим добривом, яке має великий вміст фосфору, тобто фосфор наростить нам міцне коріння. Коріння нам дасть міцну рослину, міцна рослина нам дасть хороший урожай. Також не потрібно забувати за обробки від грибних хворіб, тобто від кореневих гнилей, від сірої п'ятнистості і від решти грибків, які плодяться від переливу, від недостачі сонця та тепла, від неналежних умов догляду у всіх хворіб, а в огірках то найбільше. Цей фітоцид я брала під корінь, тому та частина, де прилипач, залишилася невідкритою. Якщо ви даєте по листу, то треба давати з прилипачем, розбавляти по інструкції. Прилипач дасть те, що препарат побуде на листочках довше. Тобто, якщо на вулиці, на повітрі, де може бути дощ або роса, то він не так швидко змиється. Це біопрепарат, тому можна користуватися з ним без жодних застережень і в кімнаті.
Далі, друга обробка. Від павутинного кліща, від тріпсів, які живуть прямо на кульбабах навколо будинку, і від всіх решта жуків, павучків і всього такого не забуваємо обробляти ось таким от препаратом. Він буває ще в баночках. В баночках вигідніше. У мене просто небагато, я собі взяла такий. Стимулятори росту. Використовую час від часу. Такий стимулятор буду використовувати і використовувала бурштинову кислоту, про яку я вже розказувала в моїх відео. Подивіться на каналі, там є про бурштинову кислоту. Отже, що можна сказати про огірок як рослину для вирощування? Дехто говорить, що нічого простішого, чим вирощування огірків, не існує в природі. Для мене це не так. Чому? Тому що, наприклад, цього року дуже важкі природні умови, і виростити огірок в лютому-березні, коли в хаті було тепло, коли працювали батареї центрального опалення, було легше, ніж зараз навесні, в травні, коли вже батареї не гріють, обігріваємо час від часу кімнату, тому що є дитина, і заодно і ростуть наші огірочки. А так, якщо б нічого не опалювалось, підвіконня холодні, в кімнаті досить прохолодно, на вулиці вночі буває +1, в день 12-13 градусів. Для середини травня це дуже холодно, тому виростити огірки зараз не в тепличних умовах дуже важко. Сліди перебування павутинного кліща на огірках виглядають ось так. Тобто далі цей огірок був оброблений. Звісно, що сам листочок вже не відновиться, але поки що я його не обриваю, хоча треба би було. І треба дивитися на наступні листочки, чи воно не розповсюдилось, чи подіяв препарат. Якщо препарат не подіяв, через кілька днів потрібно провести повторну обробку, тому що інакше кліщ з'їсть вашу рослину. Якщо на розсадній стадії ваш огірок уже пускає вуса і цвіте, а висадити ще нема куди, ще холодно, то оце все треба видаляти. Це тим більше у мене бджолозапильний огірочок, і толку з того і так не буде. Квітка і вуса забирають силу у рослини, тому на такій маленькій стадії я обриваю. Пізніше я залишаю і квіти, і вуса, тому що вусами він тримається за опору у мене, а квіти, звичайно, потрібні для запилення. У мене прилітають бджоли, і тому бджолозапильні огірки прекрасно родять. Якщо у вас партенокарпічні сорти, тобто немає чоловічих квіточок, то ви можете осліпляти перші пазухи оці після семидольних листочків, або не осліпляти. Я бачила, що люди роблять і так, і так, і мають урожай і ті, і ті.
Якщо ви вирішили вирощувати огірки в кімнатних умовах, їх потрібно давати на опору. Для цього огірка я використовую опору для гортензій. Тобто воно тримає його, я його підв'язую і виносити туди-сюди на сонце в даних умовах мені добре.
Ще одне щодо формування кущів огірків. Якщо ви купили сортові огірки і висіваєте їх вперше і цього не знаєте, то скажу вам таке, що у вас можуть цвісти тільки пустоцвіти, тобто тільки чоловічі квіточки. Для того, щоб появилися жіночі квіточки, такі з маленьким огірочком, вам потрібно прищібнути після п'ятого листочка верхушку, підуть бічні пагони, і на бічних пагонах будуть жіночі огірочки. Тобто огірки плодоносять на бічних пагонах. Основне стебло нам особо вже не потрібне буде. Тобто будемо формувати огірок, коли наростуть 5 листочків. Гібридні огірки, які мають F1 у себе в надпису в назві, тобто вони є штучно виведеними, вони не мають, взагалі не мають чоловічих квіточок. У них всі огірочки з жіночим, тобто в них жіночий тип цвітіння. Гібридні огірочки можна формувати в одне або декілька стебел, переважно їх формують в одне стебло, і проблеми з пустоцвітами у них немає. Якщо ви висіяли гібрид, а в нього є пустоцвіти, значить це пересорт, тому що пустоцвітів на гібридах не має бути і не може бути.
Жіночі квіточки, вони мають малесенький огірочок, чоловічі не мають. Це бджолозапильний сорт, і оцей от огірочок, який вже підростає, і ті, що ми з'їли, я запилювала вручну. Щоб з цим всім не гратися, краще беріть гібридні огірочки і буде простіше. Огірки дуже прожорлива рослина, їх весь час треба піддобрювати, тому якщо у вас є компостна земля, то вони в ній будуть рости найкраще. Отже, виростити огірки в домашніх умовах важко, але можливо. Всім дякую за перегляд.